Привітики, друзі! Доброго ранку! Вітаю вас із сонячного та спекотного В'єтнаму. Сьогодні спекотно на дворі, як і завжди, <laughs> як і останнім часом, і таке буде продовжуватися наступні півроку. Це точно, ну, плюс-мінус, можливо, в якісь моменти буде не так спекотно, але взагалом дуже спекотно зараз. Тож ми йдемо в банкомат. Нам потрібно зняти готівку. Зараз десята тридцять. І на вулиці, на дворі вже біля тридцяти трьох градусів. Тож пройдемося трішки, знімемо готівку, зробимо невеличке таке коло нашою вулицею та й будемо повертатися додому, бо гуляти <laughs> такою спекою неможливо. А мене запитували про банкомати, про банки. Скажу вам так, що в нас не було досвіду звернення до банків в плані отримання готівки або карткового рахунку. Я знаю, що в нас друзі намагалися це зробити, щось в них там не вдалося. А, але знаю, що багато українців мають картки в'єтнамських банків, користуються ними активно, тож це не є проблемою собі її відкрити. Відкрити рахунок. В нас такої необхідності ніколи не було. Ми користуємося картками українського банку. Ми просто йдемо в банкомат і знімаємо готівку. В тиждень можна зняти до дванадцяти тисяч гривень. Ну, конвертуєте в місцеву валюту, скільки це виходить. Ну і, звісно, український банк знімає певний відсоток за зняття готівки. Ніби все розповіла, нічого такого секретного немає, ніяких ем, таких <laughs> підводних каменів тут немає. По місту багато банкоматів, де ви можете це зняти готівку. Ми полюбляємо ходити в банкомат, який неподалік нас. Там прям ціла кімнатка облаштована з кондиціонерами, тобто якщо є якась невеличка черга, то там комфортно знаходитися. Там два банкомати, і зазвичай ми туди ходимо. Ну, інколи буває, що там або немає готівки в банкоматі, то доводиться в якийсь інший йти, або якщо ми там прогуляємося і нам потрібна готівка, або ми йдемо біля іншого банкомата, не там, де ми це зазвичай робимо, то знімаємо в іншому банкоматі. Ось так. Все просто та легко.
Насправді у В'єтнамі зняття готівки набагато комфортніше, ніж в тому самому Таїланді, тому що ми прожили більше двох років в Таїланді, і ось нещодавно тиждень перебували в Таїланді, то там трішки інша система, там за е, зняття кожного разу з тебе ще тайський банк знімає двісті двадцять гривень, в незалежності від того, яку ти суму знімаєш. Ти знімаєш з картки двісті гривень, тайський банк знімає двісті двадцять гривень з тебе додатково. Ти знімаєш дві тисячі гривень, все рівно з тебе знімають двісті двадцять гривень е, з картки. От, тож у, у В'єтнамі такого немає, тож це набагато комфортніше. Ось так виглядає кімната з банкоматами, відділення банку, скоріш за все, це таке самообслуговування. От. Сюди заходимо і знімаємо готівку. От ми зараз вивели чотири мільйона донг, це шість з половиною тисяч гривень, і комісія в нас була сто двадцять вісім гривень, комісія Українського банку. Ще трішечки зараз прогуляємося, бо спекотно. Я вже вам декілька разів сказала, що спекотно, жарко, і таке буде продовжуватися ще не один місяць. Фух. Але справу зробили. Те, що потрібно було в банк сходити, це от було головним на сьогодні, основним. Тож, о, прогуляємося. Біля багатьох кав'ярень стоїть ось таке розпилення водички, трішки, щоб свіжіше було, не так спекотно. Це трішки рятує, але ненадовго. Тут відчинили якусь нову кав'ярню, якийсь новий заклад, ми тут ще не були. Він будувався от нещодавно.
Зайдемо, подивимося, що.
Пішли, подивимося.
Давай.
Можливо, щось смачненького там купимо. Заходь, Аліса. Диви, які тут двері, бачила? Давай.
Я прийду.
Так, всередину йдемо. Йдемо там, де працює кондиціонер. Так, що тут є? А, біла кава тридцять дев'ять тисяч, ну ціни стандартні. На каву.
Стандартно для таких закладів.
Так, так, для в'єтнамських закладів це.
Не в'єтнамських, а для саме для дорогих в'єтнамських закладів. Це так, це так називаємо дорогий в'єтнамський заклад.
Ну.
Бо зазвичай така кава коштує в, в звичайних локал кав'ярнях, там.
Ну, дивися, я кажу про білу каву тридцять дев'ять. Вона і в локалах е, таку просто, просто...
А звичайна з молоком, яку я зазвичай беру, яка по сімнадцять, по дев'ятнадцять.
Тут, мабуть, такої навіть недорогої Жені й немає, я не бачу.
Тобто це не вона?
Ні, це, це біла кава, це просто чорна кава. А, кава зі свіжим молоком, ну не зі згущенкою. Fresh milk, якщо вони вказують fresh milk, то це значить просто коров'яче молоко. Якщо просто е, milk, то це значить згущенка в них іде.
Ну, з кокосом.
І з кокосовим. Ну, з кокосом.
Ну давай, може, вип'ємо.
Так, ходімо, ходімо на каву.
Продегустуємо. Можна там сісти, тут є місця.
Тут ось таке подвір'ячко, де можна посидіти на вулиці, але дуже спекотно. Ось тут є один зал, де роблять замовлення, і там посидіти можна. І ось ще один другий зал, де е, просто посидіти. Взяти каву, посидіти, попити, там туалет. Ми йдемо робити замовлення. О, тут навіть є якісь тортики є, тістечко. А, так, сорок п'ять, тридцять п'ять тисяч, тридцять он якісь є, тридцять дев'ять, шістдесят тірамісу.
Excuse me, you you use white coffee?
White coffee, yes. Uh, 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 small, no, no, ice.
Yes, small.
Ой, жовтика.
Зазвичай в кав'ярнях можуть вас запитати, гарячу вам каву чи з льодом.
Yeah, excuse me, you order two Vietnamese white coffee small.
Yep. Yes.
It's uh seventy-eight.
Okay. Can I pay card?
Yes.
Okay. В кав'ярні зазвичай дають ось такий брелок, коли кава буде готова, до них потрібно або підійти і забрати, воно сигналізує, або офіціант чує, де ви знаходитеся, і несе вам вашу каву, ваше замовлення. Тож ми чекаємо на нашу каву. Дуже така затишна кав'ярня. Приємно тут знаходитися, все новеньке, чистеньке, так, деревом, <laughs> дере, ремонтом таким.
Вона свіженька, вона ще пахне. Вона пахне ще не деревом, а, а ремонтом, да, свіженьким ремонтом. Тільки-тільки її взяли, зробили, ми бачили, як її тут брали, будували. Досить швидко його зробили. Ну, зрозуміло, що тут ніхто не вкладався в ремонт сильно, але виглядає дуже по-дизайнерськи непогано.
Трішки охолодилися, каву попили, тепер вирішили сходити друзів провідати. Давно ми з ними не бачилися, вони нам написали, заходьте в гості, в них вихідний, тож на хвилин двадцять-тридцять зайдемо привітатися. Фух, оце капець, оце спекота.
Ось зараз йдемо. Ось тут щось було, я й не пам'ятаю, що тут було. Можливо, якась кав'ярня чи що. Он завалили все, і он там он будують. Так, нещодавно мені в коментарях написали, що раз у вас так шумно, гучно, то, можливо, є сенс на цей період, поки ведеться будівництво, переїхати десь в іншу квартиру. Ну, насправді, от ви бачите, від будівництва зараз ніде не втечеш, ніде не сховаєшся, тому що на кожній вулиці будують, щось руйнують, щось будують. От, і ти втічеш від одного будівництва, і буде поруч якесь інше будівництво, тому що ось ці наші е, знайомі, там де з маленькою дівчинкою, з Алісиною подружкою, то в них також ніби поруч немає, ну, не прям біля них, але вони чують, що також будівництво їм заважає. Ось нашим друзям, у них там е, е, джекфрут.
Джекфрут візьмемо.
Так, джекфрут двадцять п'ять тисяч дон.
Ну, що на нас ще взяв?
Так, я вам розповідала про будівництво і про гучність. Ось друзі, до яких ми йдемо, в них там трішки інша проблема. Там в них різні кав'ярні, ресторани під будинком. І увечері, коли вони лягають спати, то в'єтнамці дуже гучно там співають караоке. Ось так, що тут таке ми, я думаю, якось ще перетерпимо. Тут осталося, залишилося, я думаю, пару місяців, вони цей будинок добудують і вже буде трішки, коли там внутрішні роботи будуть робити, то вже не так гучно. Основне це ось коробку вони виженуть уже до кінця і можна буде трішки видихнути. Тож я вам говорила, що будівництво скрізь, і от нещодавно в нас було вимкнення електроенергії, ми півдня сиділи, а коли ми були в Таїланді, нас тиждень не було, то нам власниця писала, що також було вимкнення, чи у вас там в холодильнику немає нічого такого, що зіпсується швидко. Ну, нібито такого нічого, ну там за півдня, за день, навіть якщо щось в морозилці, воно не встигне розморозитися. Але, мабуть, було довго вимкнення, тому що ми приїхали, в мене там були пельмені, вареники е, в морозилці, то воно все грудою позліплювалося, посклеювалося. Довелося його роздирати, ножиком розковирювати, щоб це все приготувати, ну, щоб не викинути. Ну, тут нічого такого страшного немає, воно е, Роз'єдналися, ми <laughs> приготували, з'їли, але ось за два тижні два, два рази було таке вимкнення електроенергії. І воно то б нічого, якби не от така спека, що просто неможливо без вентилятора, без кондиціонера. Ми ось зараз вже вмикаємо кондиціонер десь о, об одинадцятій, бо вже неможливо у квартирі знаходитися там на якийсь час певний, коли вже заходить сонце, вимикаємо, бо квартира, кімната нахолола, можна деякий час посидіти, вимкнувши в цій температурі, а потім знову на вечір знову вмикаємо. Ух, то є до того, що будівництво активно ведеться, і переїхати в іншу квартиру все рівно можна так само натрапити на якесь будівництво поруч, ніби його зараз немає, але через день приїхали, приїхала техніка, розвалили старий будинок і почалося будівництво. Ми за нашу квартиру платимо всього-навсього двісті доларів, і це досить низька ціна. Зараз почався сезон туристичний, зараз за таку ціну ми сто відсотків не знімемо квартиру. Та й, мабуть, не в сезон вже не знімемо квартиру. Ми просто живемо тут уже рік в цій квартирі. Перші три місяці, коли ми приїхали в Дананг, ми жили в іншій квартирі, в інших апартаментах. А потім, ну, тому що ми планували всього-навсього три місяці, ну, так як ми кожного разу, коли отримуємо візу, плануємо на три місяці, на довше ми поки що не можемо розпланувати, розрахувати наше життя. Тож тоді також планували три місяці, у нас була одна вартість, нам підняли через три місяці, коли у нас закінчився контракт по оренді, нам сказали, що буде дорожче. Ми почали шукати і знайшли навіть ще дешевше, ніж була перша, е, перша вартість за ту квартиру. І це вже почався тут туристичний сезон. Ми були дуже сильно здивовані, що ми за таку вартість і в такому гарному місці нам, рахуйте, ну там чотири хвилини і ми на набережній за лісою на самокаті. Ну, взагалі ми кожного дня прогулюємося біля моря, дуже близько. Близько, всі необхідні міні-маркети є. Ну, тобто я місцем розташування задоволена більше, ніж. То шукати зараз десь аж е, на окраїні міста, щоб добратися до центру, тобі потрібно буде витрачати якісь кошти, на, щоб добратися до, до, до тієї ж набережної, до пляжу. Там кошти на е, таксі потрібно буде витрачати. Ну і Переїзд таке собі задоволення, якщо ми не знаємо, що буде через три місяці. Можливо, ми через три місяці знову ж таки поїдемо звідси. Е, так, це трішки певний дискомфорт, тому що йде будівництво, трішки гучно, але я б не сказала, що це прям щось таке, з чим не можна змиритися. Ми, мабуть, ще самі по собі такі люди, що намагаємося, ну, підлаштовуватися під ту ситуацію, яка є. Ось є така ситуація, ми її приймаємо і ми готові з цим жити. Якби було прям настільки критично, що це було б все неможливо, неможливо поєднати з нашим життям, з нашою роботою або ще що, то ми б, мабуть, тоді не зважали на місце розташування цієї квартири, вартість цієї квартири. Ми б тоді шукали інші варіанти в цьому місці, в іншому місці або навіть в іншій країні. Отож, ну, наразі є ось так, ми прийняли цю ситуацію, там буває гучніше, ось вчора взагалі вони, мені здається, робітників там на будівництві навіть не було. Щось там трішки перфоратором, перфоратор я чула, але мені здається, це було із сусіднього будівництва. Ну, загалом, це не так, що прям цілісінький день. Буває дуже їх сильно чутно, коли вони тільки приходять на робоче місце. О сьомій годині ранку вони активно починають працювати, тому що всі прийшли на роботу. А потім так протягом дня там щось постукають перфоратором, перфоратор вмикають, працюють, тож, ну таке. Фух. Спека страшенна. Я знаю, що зараз в Україні, в Європі циклон більш прохолодний, і ви, мабуть, заздрите, коли я кажу страшенна спека. А я інколи, коли дивлюся відео інших дівчат-блогерів, хто проживає в Європі, хто живе в Україні, то навіть трішки заздрю, коли в них є можливість одягнути якусь кофтинку, кросівочки взути, бо я знаю, що ця така спека це на півроку точно. Ну і це насправді досить складно <laughs> пережити цей період такий спекотний, але головне не знаходитися цілий день на цій спеці. Отак трішки вийшли в кондиціонер, знов трішки такими перебіжками по місту. Для когось дуже складно ем, змиритися з таким е, шумом, так, в місті, з кількістю транспорта, байків, автомобілів. Для мене, ну, окей. Знову ж таки, я повторюся, що ми з тих людей, які приймаємо цю ситуацію, яка вона є. Ну, ось тут ось так, і або ми з цим живемо і миримося, або ми шукаємо інші варіанти. Нас це поки що влаштовує. Ось бачите, тут знову проходимо, знову будівництво. Ну, це я вам не все фіксую, не все показую, але в цьому році, за останні півроку, дуже багато місто почало розбудовуватися просто на очах. І мені здається, що якщо ми поїдемо і там через рік, через два, через п'ять приїдемо, то взагалі це місто буде не впізнати. Воно розбудується. Ем, трішки, знаєте, так сумно, коли зносяться старі будинки, тому що в них є своя історія. Там хтось жив, хтось будував цей будинок, хтось вкладав всі свої сили, все своє життя. Ось, бачите, знову будівництво йде, будують будинок. Але в той же час зносять старі нежилі помешкання і будують такі невеличкі п'ятиповерхові будинки, апартаменти, для того, щоб з цього заробляти кошти. От, так що в'єтнамці в цьому плані молодці, українці також молодці, також намагаються виживати як можна, заробляти на чому можна. Мені здається, в'єтнамці з українцями в багатьох речах дуже схожі, хоч ми і різні з вигляду, різні по менталітету, але в той же час у нас дуже багато спільного. Так, ну що ж, ми трішки охолодилися, в друзів посиділи. Тепер можна <laughs> наступний робити, наступну перебіжку додому. Ух. От такими перебіжками сьогодні і пересуваємося містом. Так, Аліса? Так, ми зайшли в міні-маркет Вінмарт. Тут працює кондиціонер, трішки охолонемо, п'ять хвилин. Тут перечекаємо і підемо далі. Зараз у Вінмарті гарна акція. Дивіться, було тридцять сім тисяч, зараз вісімнадцять, дев'ятнадцять тисяч. Ось такі здоровенні манго червонобокі. Візьму парочку. Давно ми такі не куштували, вони, ну, гарні, нічого з ними немає, але просто таку акцію влаштували, спробуємо. Ну, як спробуємо? <laughs> Ми знаємо, які вони на смак, просто гарна ціна.
Так, у мене закінчилася кава. Я п'ю ось таку Сангтао трієчку. сто тридцять шість тисяч вона тут коштує. А, зазвичай купувала в Монмілк, але цього разу там не було, а тут є. І тут тільки трійка. Мені найбільше трійка смакує, тож беру тарілочки одноразові. Мені потрібно, вони дванадцять тисяч донг коштують паперові. Так. Так, зараз ще щось подивлюся. От і огірочки мені потрібно. Так, що вони, шістнадцять п'ятсот? Чи тринадцять вони коштують, тут не зрозуміло. Мабуть, тринадцять. Вони дуже смачні, малесенькі, хрумкі, зі смаком справжніх огірків. Дуже схожі на наші українські. Сьогодні прям дуже такі, дивіться, малесенькі-малесенькі, як пальчики. Зазвичай купую у Вінмарті, бо тут найсмачніші вони. Є й ось такі великі огірки у В'єтнамі, але я їх не люблю, бо тут така жорстка шкірка, велике таке насіння всередині. Тож беру ось такі зазвичай. Ну і увечері в нас прогуляночка по набережній. Йдемо, трішки прогуляємося, зустрінемося з нашими подружками. Це, мабуть, остання або передостання наша прогуляночка разом, тому що вони будуть їхати в неділю вже з міста Дананг. Вони е, вирішили трішки поподорожувати В'єтнамом. Тож сподіваюся, що, ну, я впевнена, що ми ще зустрінемося, <laughs> якщо не за кордоном, то в Києві точно. Е, трішки від цього сумно. Насправді, але, ну, таке життя. У кожного свій шлях. А тут ось здоровенних крабів вивантажують. Он яких величезних, дивіться. Величезні, величезні. Вони живі, охолоджені, аж, аж парують. В таких коробках їх транспортують. На вулиці спекотно, то аж пара від них йде. Так, люди повертаються з пляжу, а ми йдемо на вечірню прогулянку на набережну.
Багато люди і ходять.
Ввечері рух на дорозі просто шалений. Зараз, коли перемкнеться світофор на зелений для пішоходів, з усієї сторони автомобілям дозволено рух. І вони взагалі нікого не пропускають. Тож потрібно дуже швидко рухатися, тому що, тому що вони несуться з шаленою швидкістю.
А, тут взагалі зона для пішоходів, але ж кого то цікавить взагалі. Так, все, все, ми на набережній.
Ми тут будемо стояти. Ми тут будемо стояти.
Ввечері на вулиці, на дворі такий легенький вітерець, дуже комфортно, дуже приємно прогулюватися насправді. Так, Аліса? Саме час для прогулянок, а не в день, коли ми виходили. Слухайте, тут на пляжі таке класне місце облаштували. Там, мабуть, ну, типу бар, бо я бачу там е, такі штуки, з яких пиво наливають, стоять. Гарні такі місця, дивіться, поробили столики, такі диванчики і ось гойдалки для діток. Так гарно. Е, я не знаю, ми кілька днів тому були за Алісою, але я цього не бачила. Можливо, просто не бачила. Але так гарно, так дуже класне місце. Привітики! Ходімо! Так, повертаємося з Алісою додому. Зараз ще, як завжди, привіт! Зайдемо в магазин, потрібно. Привіт! Купити хлібчика. Та й рухаємося вже в сторону дому. Так, ну що ж, друзі, ми вже вдома і хочу завершувати це відео. Як завжди, дякую за вподобайку, коментар та нагадую, щоб не забули підписатися. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.